Це наше вода найцінніший скарб, подарований природою. Наша країна багата річками, унікальними водоспадами, цілющими мінеральними джерелами, морями та мальовничими озерами. В Україні є понад три тисячі озер, деякі з них вже стали легендами і приваблюють туристів з усього світу. Найбільше і найглибше озеро країни природного походження занесено до списку чудес України. Прозоре чисте озеро, оточене первозданними лісами, назвали морським оком. За схожість із величезним блакитним оком на фото, зроблених із супутників. Друге за величиною прісноводне озеро Європи, що стало домівкою майже 40 видам різноманітних риб, також наше. Є навіть озеро, що утворилося ще за часів льодовикового періоду. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це.